От я вийшла вже 9 вечора. Так бандітка нічого і не з'їла, що я залишала. І тут корм лежить, і там лежить. Тоді я піду туди за решітку залишу. Тут є корм. Ну, ось зовсім немає ніякого снігу. Все, що було, все розтануло. Котів теж нема. І корму нема, нічого нема. Вода тільки там є. Корму нема. Зараз я їм залишу корм. Нема. Висипала я весь корм туди їм. Зараз паличкою подвину, щоб винесло вітром. Вітер. Туди подалі. Аж туди. Отак. Там вода і корм. Отак. Ось так. Тут такий вітер холодний, треба йти додому. Дуже холодний, неприємний вітер, пальці мерзнуть швидко, хоча сніга нема, але ж зима.